Доброго і мирного вечора усім, хто нині із Аверсом. У студії працює Марія Петручик. Сьогодні говоримо про освіту у Луцькій громаді. Зокрема, про державну субвенцію, про фінансову автономію освітніх закладів, про атестацію педагогів по-новому і про одну із головних нині складових навчання – це безпека, звичайно. Сьогодні у нас у студії директор департаменту освіти Луцької міської ради Віталій Бондар. Доброго вечора вам.
Вітаю вас.
Пане Віталію, дев'ятого листопада депутати Верховної Ради проголосували бюджет України на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну, є такі хороші новини. У Міністерстві освіти і науки зазначили, що на освіту заклали на двадцять два відсотки більше коштів, аніж минулого року. В цьому контексті хочу з вами поговорити про освітню субвенцію. Чи збільшилася сама освітня субвенція? Якщо так, то наскільки? І чи відомо, скільки з тої освітньої субвенції ну, отримає Луцька громада? Чи доведеться дофінансовувати, знову ж таки, пане Віталію?
Звичайно, що анонсовано зростання освітньої субвенції. Ми знаємо, що освітня субвенція – це кошти державного бюджету, які спрямовуються виключно на заробітні плати нашого педагога. Оскільки з першого січня зростає заробітна плата, мінімальна заробітна плата до, до семисот, а з першого квітня до восьми тисяч гривень, відповідно, таким чином і на двадцять два відсотки зростає в нас і освітня субвенція. Але щорічно, щорічно, так скажу, наголошу, що недофінансування освітньої субвенції досить суттєве. двадцять третій рік – це мінус сімдесят сім мільйонів на нашу громаду. І в перспективі на двадцять четвертий рік це мінус сто п'ятнадцять мільйонів на нашу громаду. Хоч попри те, що ми виконуємо фактично формулу освітньої субвенції, робимо все для того, щоб освітня субвенція повністю заходила на, на заробітні плати наших, нашого педагога, є недофінансування. Минулий рік це сімнадцять відсотків з коштів освітньої субвенції недофінансовано потреби громади. Цей рік планується вісімнадцять з половиною відсотків недофінансування. Зрозуміло, що виклики, війна і так далі, ми це прекрасно розуміємо. І Луцька міська рада своєю соціально справедливою позицією підтримує нашого освітянина, дофінансовує що двадцять третій, що двадцять другий рік, що двадцять третій рік, що і в перспективі і двадцять четвертий рік буде дофінансовувати необхідну цю, цю різницю освітньої субвенції, яка недофінансовується за кошти саме Луцької міської ради. Наголошу, це сто п'ятнадцять мільйонів гривень.
Правильно, пане Віталію, я зрозуміла. Тобто у дві тисячі двадцять третьому році на зарплати педагогам, ми говоримо про освітню субвенцію, не вистачало сімдесят сім мільйонів гривень, які б мала б дати держава. Але їх не вистачило.
Так, так, так.
Фінансували з місцевого бюджету.
Виключно з місцевого бюджету за кошти Луцької міської ради. Так.
І наступного року, у двадцять четвертому, наскільки ми зрозуміли, знову ж таки планується дофінансування. Але значно більша сума необхідна.
Значно більше, і це відсоток вісімнадцять з половиною відсотка, недофінансовано, це сто п'ятнадцять мільйонів. Так.
Е, якщо б, до прикладу, громада не могла дофінансовувати, тобто, що, які б це могло б мати наслідки? Тобто це та історія, що в деяких громадах є, ми знаємо, така історія, це коли на дві третіх переводять педпрацівників, правильно?
Так. Так, дійсно, якщо б Луцька міська рада не мала можливості дофінансувати освітню субвенцію, тоді були б такі непопулярні кроки щодо переводу працівників на простій, наприклад, недофінансування. Воно тягне за собою відсутність фінансування не тільки варіантної складової освітньої програми, а також і інваріантної складової, тому що якщо ми говоримо про варіантну або варіативну складову, це сім відсотків всіх коштів освітньої субвенції. А якщо ми говоримо про вісімнадцять з половиною недофінансування, значить у нас виходить так, що якби ми недофінансовували з місцевого бюджету оцих вісімнадцять з половиною відсотка або сто п'ятнадцять мільйонів, то ми би не мали можливість закрити питання освітньої програми. Тобто не, не читали би, наприклад, історію України, не читали би, наприклад, математики, тому що педагог також хоче і мати заробітну плату, в нього є сім'я, в нього є діти, він має мати заробітну плату і таким чином годувати свою сім'ю. Ніхто безкоштовно працювати також не буде. Але, ще раз наголошу, з соціально справедливої позиції міського голови, депутатів міської ради, ми будемо мати дофінансування освітньої субвенції за кошти місцевого бюджету.
Це треба передбачити в бюджеті на наступний рік, який буде прийматися, правильно?
Так.
Тобто це питання обговорюється.
Так, так, так. Вже пропрацьовується це питання, з міським головою пропрацьовано це питання, і він має одну чітку позицію – дофінансувати треба, крапка.
Педагоги будуть зарплатами.
Так.
Пане Віталію, що стосується фінансової автономії навчальних закладів шкіл Луцької громади, із січня дві тисячі двадцять третього року луцькі школи отримали фінансову автономію. Ну, будемо рахувати фактично рік. Власне, що це означає і як на практиці показала себе така історія?
Ви знаєте, вимога закону України про освіту і про повну загальну середню освіту говорить про те, що кожен керівник закладу освіти, відтак і заклад освіти, має мати автономію. Автономія є організаційна, правова автономія, є кадрова автономія щодо набору працівників закладу освіти, починаючи від прибиральника до заступника директора закладу освіти, і є фінансова автономія, що, власне, до цього ще тільки переходять деякі громади, ми вже як рік апробували себе. Це означає те, що керівник закладу освіти, він буде розпорядником і є розпорядником коштів третього рівня.
Розумієте, що міська рада – це першого рівня, департамент освіти другого рівня і третього рівня керівник закладу освіти. Тобто безперешкодно у власних цілях для розвитку закладу освіти керівник розпоряджається тими коштами, які передбачені в кошторисах на поточний рік. Це і на придбання предметів матеріалів, це на послуги, це на енергоносії і заробітні плати. Керівник закладу освіти розпоряджається вільно тими коштами. Так скажу, що аналізуючи одинадцять місяців вже нашої автономії, бачимо, що керівники справилися з цим, з цією задачею, але справляються вони не поодинці, тому що працює кваліфіковано працівників департаментів освіти, є кадрово-юридична служба, яка постійно моніторить ситуацію по фінансовій автономії і впровадженню в закладах освіти, є цілий блок бухгалтерської служби, це у нас є досить така серйозна когорта централізованої бухгалтерії, яка забезпечує реалізацію саме фінансової автономії в закладах освіти. Здійснила навчання уповноважених осіб по закладах освіти, які здійснюють закупівлю тих чи інших послуг, предметів, матеріалів і тому подібне. Тобто йде, ведеться гарний моніторинг закладів освіти, вони не поставлені перед фактом, що фінансова автономія, ви її впроваджуєте як хочете. Ні. Ми навчаємо, ми моніторимо, ми контролюємо, і відповідно є результат. Гарний результат є економія коштів і швидка, і швидке освоєння коштів. Бо розумієте, що в менших об'ємах кошти освоюються швидше, десь, можливо, і без тендерної процедури, прямі договори і тому подібне, що є, власне, запорукою успіху швидкої, якісної роботи закладу освіти в тому чи іншому аспекті.
Оця от фінансова автономія – це ініціатива Луцької міської ради чи це положення міністерства?
Ну, це є в нас норма закону України про освіту, там передбачено, її треба виконати, власне, що ми і зробили.
Коли ми говоримо про фінансову автономію, це школи чи всі навчальні заклади?
Виключно заклади загальної середньої освіти – це ж тільки школи. Про садочки мова поки не йде, будемо бачити, як буде реалізована автономія на наступний рік в закладах загальної середньої освіти. Ось, власне, ну, тут тільки школи і все в нашому випадку.
Всі школи перейшли на фінансову автономію.
Всі, без винятку. Без винятку.
Що стосується зміни типів закладів освіти, з дві тисячі двадцять першого року почали ми займатися цим питанням. Пане Віталію, що це означає? Зміна типів закладів освіти? Тому що, коли приймається власне рішення депутатами Луцької міської ради, ми бачимо, що змінюється назва. Але чи тільки назва змінюється, чи і суть, власне?
Зрозуміло. Ну, у двадцять першому році, в грудні місяці, Луцька міська рада прийняла рішення, відповідно, привести у відповідність до чинного законодавства заклади освіти з тією вимогою, що продукується в тридцять п'ятій статті закону України про повну загальну середню освіту, а це наявність в закладах ос-, наявність в громаді закладів освіти, які мають перший, третій ступінь, тобто е, мають е, ліцейні класи або профільне навчання, і наявність в громаді закладів освіти, які є початковими або середніми школами з базовим рівнем, базовим рівнем надання знань, це наші, наприклад, гімназії.
Зрозуміло, рішення було прийнято, і в межах міста Луцька ми змушені були понизити ступінь навчання деяким закладам освіти, де не набирається на десятий клас повноцінних два класи, це основна вимога, яка передбачена в тридцять п'ятій статті, і з, з профілем навчання, відповідно, з трьома профілями навчання в тому чи іншому, тій чи іншій паралелі десятих класів. Ну, так скажу, що поки були дійсно різні точки зору, різні позиції, батьківська громадськість, дехто, дехто й обурювався, не розумів, чому так, чому рішення приймається Луцькою міською радою. Так скажу, що це рішення приймається на виконання букви закону. Виконати її обов'язково потрібно, тому що все, все залежить від того, що потрібно, що, як, як, яким чином і як саме буде фінансуватися освітня субвенція, як буде забезпечуватися за кошти державного бюджету, відповідно, надання цієї субвенції для оплати праці педагогічному працівнику, а також це і якість надання освітніх послуг, яку моніторить Державна служба якості освіти. Є певна вимога, її потрібно виконати. Але зараз скажу, що батьки відчули досить позитивний момент щодо саме зміни типів закладів освіти, адже після дев'ятого класу їхні діти мають можливість обрати той чи інший профіль того чи іншого закладу освіти, що фактично наших, нашій громаді надається можливість досить, досить суттєва, досить якісна, тому що ми маємо різні профілі, різні профілі навчання. Ось що, власне, і обирають наші здобувачі освіти тих закладів освіти, де було понижено ступінь освіти. Ну і, власне, і в сільській місцевості також йде процедура пониження ступеня, ступеня того чи іншого закладу освіти з третього до другого, але це йде процес і громадського обговорення, час ще затягнеться, будемо бачити результат на двадцять п'ятий рік.
Тобто процес ще триває, ще не змінено все.
Триває. Так, так.
Скажіть, це знову ж таки хочу перепитати, це не Луцька міська рада придумала, це є вимога закону і її потрібно виконати.
Так, звичайно, це вимога закону, її потрібно виконати, тому що вимога щодо освітньої субвенції тут вже знову ж таки торкається і надання якісних освітніх послуг.
Пане Віталію, стосовно атестації педагогів, з першого вересня цього року набуло чинності нове положення про атестацію педагогічних працівників. Які нововведення передбачені, ну і, власне, як на них реагують педагогічна спільнота, як реагує на їх?
Ну, так скажу, що це положення, воно продуковано було Міністерством освіти ще у квітні місяці двадцять третього року, але вступило в законну силу саме з першого вересня, з першого вересня поточного навчального року, відповідно, і атестаційного року. Основні новели, які продукуються в цьому положенні, це те, що в закладах освіти в комісіях першого рівня будуть, будуть розглядатися питання щодо надання кваліфікаційних категорій від першого, від другої кваліфікаційної категорії до вищої кваліфікаційної категорії, а також присвоєння звань старшого вчителя і вчителя-методиста суто в закладах освіти комісіями першого рівня. А вже щодо комісії другого рівня і третього рівня, відповідно, департаменту освіти або ж управління, обласні управління освіти або ж ВІПО, то там будуть розглядатися скарги, або, відповідно, як називаються вони, апеляції, а також атестувати будуть педагогів, керівників закладів освіти як педагогів і керівників закладів освіти як, як управлінців. Ну і комісії створюються при других рівнях в тих випадках, коли в нас в закладах освіти кількість педагогічного персоналу менше як п'ятнадцять чоловік. От таким чином буде оці основні нововведення, які передбачені в в цьому новому положенні. А також є дуже багато моментів щодо атестації, щодо вимог до тієї чи іншої кваліфікаційної категорії, щодо черговості і позачерговості атестації. Ну, це положення, воно таке досить таке, досить суттєво змінене. Ну, але будемо бачити, яким чином воно буде втілюватися в життя, як ми його апробуємо в цей рік, тоді будемо робити певні висновки. Чи добре, чи не добре, можливо, будуть якісь корекції від Міністерства освіти, тому що поки тлумачень ніяких немає.
Атестація для педагогів, вона ж є обов'язковою, так?
Так, вона є обов'язковою, що п'ять років педагог має атестуватися, відповідно підвищувати рівень своєї, своєї значить, компетентності, відповідно проходячи відповідні курси підвищення кваліфікації в певній кількості годин. Ось. Ну і таким чином має, має можливість отримати, підвищити свої кваліфікаційні категорії і отримувати більшу заробітну плату таким чином.
Тобто педагог за бажанням може і самостійно, не чекаючи чергового, так, чергової атестації, самостійно за бажанням підвищувати свою категорію, так?
Так, є. Є певні вимоги щодо позачерговості атестації, або є певні вимоги щодо тих педагогів, які працюють зараз в НУШі, називають. Вони мають можливість сертифікуватися. Той педагог, який сертифікується, як кажуть, може хоч щорічно сертифікуватися, має можливість отримувати доплату до заробітної плати у двадцять відсотків.
Пане Віталію, досить важлива складова нині освітнього процесу – це безпека. Стосовно навчальних закладів Луцької громади, чи усі мають укриття і як ви оцінюєте стан цих укриттів?
У нас в межах нашої громади понад сто закладів освіти, це і садочки, і школи, і професійно-технічні заклади освіти, і позашкілля. Всі без винятку сто відсотків закладів освіти мають укриття. Чи то власні укриття, які ми робили і облаштовували підвальні приміщення, чи робили ремонтні роботи там, або ж орендовані приміщення. Тобто, так скажу, що на сьогоднішній день і на сьогоднішній день роботи продовжуються, постійно вдосконалюються, постійно покращуються умови перебування дітей в укриттях, тому що зрозуміло, що є певні нарікання щодо того, що десь, можливо, і вентиляцію потрібно поставити, це будемо робити, десь потрібно, можливо, і передбачити і, і стаціонарний туалет, відповідно, де є біотуалети, також це будемо робити, тому що на це чітко передбачаються кошти місцевого бюджету, в тому напрямку будемо рухатися. Але так скажу, що ми одна з тих громад, перших в межах області, яка вийшла на офлайн навчання стовідсотково, одні з перших, можна так сказати. Тому і якість надання освітніх послуг у нас і відповідним чином і краще, можливо, якщо порівнюючи з іншими громадами, громадами, які досі надають освітні послуги в дистанційному форматі.
З місцевого бюджету чи виділялися кошти на укриття? Тобто це все-таки громада займається укриттями, чи, можливо, держава якісь гроші виключно?
Виключно з місцевого бюджету, виключно з коштів місцевого бюджету, якщо ми помиляюся, понад двадцять мільйонів гривень ми освоїли тільки цього року на дообладнання, покращення умов перебування дітей в укриттях. Наголошу, що це укриття не тільки для дітей в навчальний час, це укриття в нічний час для нашої громади, це укриття в канікулярний час або в літній час також для нашої громади. Це не тільки укриття для дітей, для громади, а й пункти незламності. Тому ми робимо все для того, щоб вони були якнайкраще облаштовані.
Переважна більшість навчальних закладів все-таки нині на офлайн навчанні, наскільки я зрозуміла з вашої попередньої відповіді. Що стосовно тих дітей, які знаходяться за кордоном, школярів Луцької громади, які дистанційно здобувають навчання? Чи є такі, скільки їх і ну, чи є, звичайно, можливість забезпечувати якісною послугою освітньою їх?
Так, дійсно, є така кількість дітей, таких дітей понад сімсот у нас в громаді, які залишилися за межами України, які отримують освітні послуги в дистанційному форматі, але ми говоримо про те, що ця вимога щодо отримання послуг в дистанційному форматі, ну, вона актуальна була на двадцять другий рік навчальний, двадцять другий двадцять третій навчальний рік, де міністр Сергій Шкарлет заявив про те, що маємо отримати від батьків чітку позицію, в якому форматі маємо навчатися, таким чином навчати дітей. Ця позиція була не зовсім обґрунтована законодавчо, тому що в законі прописано, в законі про освіту прописано, що ми можемо отримати послуги освітні чи то інституційному характеру в класі, навчаючись, або, наприклад, індивідуально, відповідно, обравши ту чи іншу форму, індивідуальну форму здобуття освіти. То на цей рік ми чітко виконуємо букву закону, починаючи з першого вересня, ми чітко визначили, що діти, які навчаються за кордоном, мають можливість або екстернатно навчатися, це можливість така є, навчаючись в іншому закладі за кордоном, дійсно надаючи довідку, батьки таке робили і організовували навчання екстернатом в закладах освіти нашої громади, або ж сімейна форма, або домашня форма навчання, де батьки беруть безпосередню участь в освітньому процесі і за надання якісних освітніх послуг відповідають вони. Ну, але так скажу, що ми підтримали позицію обласного управління освіти щодо того, що має бути визначений в громаді конкретно якийсь заклад, який буде офіці-, надавати послуги дистанційного характеру дітям, які за кордоном. У нас такий заклад визначений, це в нас інституційний ліцей, або ж вечірня школа, як простими словами назвати, це восьмий ліцей наш, який надає такі, який вправі надавати такі послуги.
Ага.
Але на сьогоднішній момент він не надає такі послуги, тому що відповідно до чинного законодавства в цьому закладі освіти має бути, відповідно, в тому чи іншому класі має бути набрано як мінімум п'ятнадцять дітей, таких, які потребують цього. Таких дітей така кількість не набрана і, відповідно, такі послуги не дається. Але так скажу, що заклади освіти працюють досить якісно в офлайн режимі і в деякі заклади, які не мають такої потужності укриттів, в змішаному форматі, надаючи послуги там потижнево, відповідно, там, чи в офлайн, онлайн режим, комбінуючи його з, з такою, такою певною синергією і тому подібне.
В обласному управлінні освіти повідомляли, що з початком нового навчального року, йдеться про навчальний рік дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років, усі школи області, які ще не користуються електронним журналом, щоденниками, мають розпочати роботу з впровадженням цієї історії. Яка ситуація в Луцькій громаді?
Повністю всі заклади освіти, тридцять вісім шкіл, у нас працюють, використовують, використовуючи електронні журнали. Я так скажу, що щодо до тих моментів, щодо того, що обласне управління заявило, що потрібно, щоб ті журнали були, ми працювали Попередньо, як кажуть, є заклади освіти, які починаючи з шістнадцятого року, з вісімнадцятого року впроваджували ці електронні щоденники, журнали в Луцькій громаді, так.
У Луцькій громаді, так?
А зараз ми фактично тільки те, що напрацьоване було тоді, втілюємо в життя, якісно втілюємо в життя, тому що е, бачимо гарний результат, бачимо позиції батьків, батьки задоволені, тому що вони мають можливість моніторити надання освітніх послуг закладів освіти, моніторити надані ті чи інші завдання, які надаються відповідно педагогом з того чи іншого предмету в тому чи іншому класі, моніторять успішність, оцінки виставляються відповідно відразу, що відразу і видно успішність дитини, що можна і певним чином підкоригувати знання і вдома, тому що батьки безпосередні учасники освітнього процесу, які зобов'язані контролювати це. Ось. Ну, зрозуміло, що трішки певний виклик для педагога, який, який має в деяких закладах і дублювати цей журнал або щоденник, бо деякі заклади мають можливість відразу перейти на електронний журнал без впровадження дублювання в звичайний журнал оцінок і завдань, і обліку тематики уроків. А є такі, що безпосередньо беруть і вже впроваджують без дублювання його в звичайний паперовий формат. Але ну, яка, як які заклади безпосередньо до того доходять, будемо бачити результат пізніше.
Пане Віталію, не знаю, чи можна вжити таке слово. Нині триває сезон турнірів і олімпіад шкільних. Стосовно, власне, необхідності проведення таких заходів, чи відбувалися вони раніше, тому що ми мали, ну, звичайно, відповідні і ковід, і повномасштабна війна, відповідні мали, на жаль, чинники несприятливі для того, аби проводити подібне. І, ну, які результати показують учні луцьких шкіл? Чи є чим пишатися, пане Віталію?
Ну, дійсно, маємо гарні результати і попереднього року навчального, двадцять третього маємо і показники непогані всеукраїнських олімпіад, турнірів.
Одна хвилинка, пане Віталію.
Е, так, ось гарні показники на всеукраїнському рівні. Деякі діти навіть брали участь у міжнародних олімпіадах і турнірах, ось де була можливість, де організовано Міністерством освіти. Ну, так скажу, що зараз відновили ми офлайн режим е, саме турнірів і олімпіад. Гарно показують наші діти результати. Будемо бачити, який буде результат на обласному рівні і в перспективі на всеукраїнському рівні.
Пане Віталію, ну ми бажаємо успіхів учням Луцької громади, ну і, звичайно, педагогів, тому що їхня заслуга не менша в цьому напрямку. Дякую вам за розмову.
Дякую вам.
Нагадую нашим глядачам, що у нас у студії сьогодні був директор департаменту освіти Луцької міської ради Віталій Бондар. Говорили про освіту у Луцькій громаді. Ну і традиційно дякуємо нашим глядачам, що були із нами, і не перемикайте Аверс, аби знати більше.